Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. А що тут? Які передбачення в цьому році? Любов цього року буде твоїм натхненням. Відкрий серце. Халілуя! Це безумовно хорошо. Це ж, сподіваюсь, збудеться, але сподіваюся, та любов буде взаємною. Істина в вині. Рік нових починань. Твоя кар'єра буде на підйомі. У мене вже кар'єра на підйомі. Часу, як мене бусифікували. Як мене бусифікували, то люди йдуть з акції, то я вже став воєнним, моя зарплата підвищилась, стало краще. Сподіваюсь, в кращому розумінні буде моя кар'єра на підйомі. Бо тут не знаєш, що робиться в армії до кінця. Але я оптиміст, вірю в майбутнє.